Доброго дня! Сьогодні підприємницька п'ятниця, правда, в четвер сьогодні. Але ми сьогодні на бізнесу, який відкрився в Івано-Франківську. Це виробництво вікон, металопрофілю. І сьогодні тут є і власник, і директор, і комерційний директор. Ну і вони розкажуть про свій бізнес, тому що насправді виробництво вікон у нас не так розвинуто. І цей бізнес, він достатньо складний, але це робочі місця, і тому дуже важливо нам, що такий бізнес прийшов саме в Івано-Франківськ і він розвивається. Біля мене є комерційний директор, розкажіть про підприємство. Давайте, може, ми розвернемося, щоб було видно, що якраз що робите, що можете робити, яка продукція. Ну, тобто все розкажіть.
Компанія насправді «Пламет» вже працює 15 років. Так? Власник нашої компанії колись був дилером, тобто мав торгову точку, в якій він продавав вікна. Так? Але оскільки всередині є такий от стержень підприємця, він зрозумів, що все ж таки виробництво, коли ти виготовляєш продукт, ти можеш зробити тієї якості, яку ти бачиш хорошою, правильною, так, і ти можеш надати той сервіс, якого тобі не вистачає. Саме так і виникла ідея створення власної компанії з виробництва металопластикових конструкцій. Перша площадка, вона відкрилася в Черкасах. В минулому році підприємство відкрило нову площадку саме в місті Івано-Франківськ. Чому обрали Івано-Франківськ? Тому що, попри те, що саме місто дуже красиве і дуже розвивається, тобто це замітно, це бачить дуже багато підприємців. Тут немає віконного саме виробництва, тому ми перші, хто відкрив саме виробництво металопластикових конструкцій. Виготовляємо вікна, двері, балконні блоки, перегородки внутрішні, зовнішні. Тобто асортимент є досить великий в компанії. Працюємо з різними постачальниками, тобто в нас є профільні системи і українського виробництва, є і німецькі профільні системи, тобто європейського вже взірця. Фактично компанія під будь-якого клієнта ми можемо його задовольнити. Ми можемо знайти той продукт, який йому буде цікавий, який задовольнить його оцей баланс ціна-якість. Так? Тобто,
Що це за станки?
це станок для порізки профільних систем. Тобто на цьому станку виготовляється саме перше, це заготовки. Так? Тобто перша заготовка – це рама стулка, це основа вікна.
Угу.
Так? Тобто от на цьому станку якраз зараз на даний момент, зараз вам скажу, нарізається рама. Тобто рама – це от, та основа, де звідки вікно складається, з чого воно починається. Паралельно на сусідньому станку нарізається армування, так? Тому що для того, щоб вікно воно було стійким, щоб температурні розширення не впливали.
Та хай робить, хай робить. Ну що, хай робить.
Всередину в профіль використовується саме армування, воно є оцинкованим, тобто згідно всіх ДСТУ і державних будівельних норм.
Скільки ви тут можете виробляти, наприклад? От скільки ви найбільше продукції на ваш?
На сьогоднішній день, тобто потужність виробництва ми вимірюємо в кількості конструкцій. Так, вони бувають досить різні, тому по площі це може бути по-різному. Сьогодні ми вже можемо виготовляти 150 конструкцій на день.
Угу.
В загальному це ніби не є і багато, але це не мало. На цей рік, на серпень місяць, ми плануємо потужність 350 конструкцій. І, звичайно, що з часом ми будемо зростати, тому що поки ми працюємо однією зміною, тому що тільки запустили з півроку як виробництво, це ще не такий великий термін. А далі ми плануємо перейти в дві зміни, тобто збільшувати потужності, ну і там, як Бог дасть, сподіваємося, що вийдемо на дуже високий рівень.
Угу. На дуже високий рівень. І скільки зараз працює у вас?
На сьогоднішній день ще небагато, це 20 працівників, тобто ми тільки добираємо.
Але плануєте?
Так. Ми в процесі розвитку, тобто ми добираємо. Людей потрібно багато, тому що потреби є в компанії.
Угу. І як зараз, ну, взагалі розвивається ринок металопрофіль?
Ринок є, він розвивається, він змінюється дуже, так? Тобто, якщо говорити про ринок металопластикової конструкції, який був 5 років тому і зараз, 5 років тому він вже десь був на такому етапі, він застоявся, так? Вже було багато виробників, які працювали на тих самих. Та ситуація, яка є зараз у нас в країні, вона стимулює нас до розвитку, так? Тобто наша компанія, наприклад, ми зараз орієнтуємося і на експорт в тому числі, тому ми зробили вже євросертифікати, в нас вже все готово, ми якраз починаємо підписувати контракти, і це дає нам можливість розвиватися і в якісному плані, так? Тобто ми підтягуємо десь для вибагливого споживача, хоча, повірте, такого вибагливого, як в нас в Європі, немає, так?
Нема, так?
В нас набагато вибагливіші клієнти, вони хочуть якісний продукт, вони хочуть дуже красивий, хороший сервіс.
Вибагливі.
Тому коли ми прийшли в Європу і думали, що там не знати, що захочуть, ми зрозуміли, що ми до цього готові.
Скажіть, як вас замовити вікна? Ну, от нас дивиться там підприємець, хоче замовити. Як вас замовити?
Наша компанія, ми не працюємо напряму з кінцевим споживачем, це політика нашої компанії, але в нас є наші партнери, це дилерські салони, які є вже в місті Івано-Франківську.
Ага.
Є гаряча лінія, на яку будь-який споживач, це кінцевий споживач, це підприємець, який хоче з нами співпрацювати.
Пам'ятаєте номер?
Ой, ні, не пам'ятаю, ти не пам'ятаєш номер?
Гарячої лінії.
Ми так в рядочку доставимо бігучу строчку, так?
І друге, чи вам потрібно працівники? Ви зараз приїдете.
Так, звичайно, так.
Які спеціальності потрібно?
Нам потрібні і виробничі спеціальності, так, складальники металопластикових конструкцій, нам потрібні вантажники, нам потрібні водії, нам потрібен бухгалтер-касир, нам потрібні офіс-менеджери.
Хто? Ну,
Тобто вакансій є дуже багато і ми всіх запрошуємо.
куди звертатися? Ну, от люди нас дивляться, куди їм скажіть, куди звертатися.
Звертатися, так. <laughs>
Ну, побачили, хочу йти вакансію.
Дивіться, перше, є офіційний сайт компанії «Пламет» в інтернеті, там є гаряча лінія, можна туди. Work.ua, робота.ua виставлені всі наші вакансії, можна переглянути. Можна напряму прийти до нас в наш офіс, це село Микитинці, вулиця Юності, 52. Дякую. <laughs> Так, 52.
Так.
Можна туди підходити, ми радо будемо чекати.
Можна таке?
Ну, які ви очікуєте тенденції зараз? От, ну, тенденції ринку, тенденції, що зараз клієнт хоче, яка продукція користується найбільшим попитом? От що на номер один, що ви продаєте, ну, умовно кажучи, що ви реалізовуєте.
Найбільше, ну, це, звичайно, вікно. Так? Тобто дверей менше, ніж вікон. <laughs> Але якщо говорити, клієнт насправді дуже радує те, що на сьогоднішній день кінцевий споживач все-таки хоче бачити конструкцію ту, яка відповідає всім державним будівельним нормам, так? Тому що є прописані коефіцієнти опору теплопередачі, монтажна глибина профільних систем, так? І кінцевий споживач якраз тягнеться до цієї норми. І насправді це не може не радувати, тому що раніше шукали просто вікно для того, щоб не дуло, так? І щоб зараз вже хочуть, щоб було тепло в приміщенні, вже розуміють, що влітку можна економити на кондиціонуванні, і це може забезпечити все ж таки вікно, так?
Ага.
І кінцевий клієнт, він стає вже дуже компетентним в цій справі, він приходить з прямим таким запитом: я хочу саме таке. Наша задача як компанії-виробника – це якраз забезпечити повністю. І повірте, що ми можемо забезпечити будь-якого клієнта. По тенденції це ми бачимо, в кольорі є тенденція, так? Тобто перше – це державні норми, так, які виконуються, друге – це колір, так? Тому що клієнт також хоче, щоб йому було красиво. Ну, це є. Ми в будинку, коли це будинок чи красиво, та ми хочемо, щоб це було.
Угу. Щоб воно було красиво по кольору, щоб колір підійшов. А які кольори ви можете?
Так, тому обирають.
Ну, тобто, які у вас кольори?
У нас дуже широка гама, фактично 50 кольорів, які ми можемо забезпечити. Це може бути біколор, тобто з однієї сторони це може бути один, з іншої інший.
Ага. А ну?
Це, знаєте, як ми говоримо, якщо клієнт готовий почекати і за це заплатити, ми готові це зробити.
Угу.
Що би він для себе не придумав, якщо це взагалі існує, ми це зробимо.
Зробите.
Так, звичайно.
Угу. Доброго дня. Тут нарізаєте, тобто оце весь процес. Звідси йде аж туди, так?
Так, це повний процес, тобто саме виробництво налагоджене таким чином, щоб це був безперервний процес, щоб люди не ходили з однієї точки.
Тобто звідси і туди воно має йти, так?
Тобто, так, тобто ми починаємо так,
Тобто на подачу матеріалів і повністю цикл. Тобто порізка по нарядам, по завданням, логістика по ячейкам, ячеєчна логістика.
А мене завжди цікавило, скло звідки? Ну, скло за
Скло за кордоном.
за кордон.
кордоном.
Да.
В основному скло звідки йде?
Зараз це ЧШК, Турція, Румунія, Польща.
Якщо це не секрет. Так, Польща.
Зараз основні наші постачальники по склу.
А металопластик? От.
Металопластик – це ми працюємо з двома виробниками. ВДС – це український пластик, Кемерлінг – це німецький виробник.
Ага.
У них є представництво в Запоріжжі, Україна, і є закордонний завод. Тобто вони там комбінують продукцію туди і оттуда.
А фурнітура, от мені, оця що, тобто, турки?
Фурнітура. Ми працюємо з українським виробником Аксор, завод знаходиться в Дніпрі великий. І працюємо з Єгенія, Мако, це йде європейські постачальники. Але ну, насправді Бюджетне українське вікно — це український профіль, це народний продукт. Український профіль, український метал, українська фурнітура, румунське скло, на жаль.
Чекаємо українське скло.
Румунське скло, так? І це найдешевше, так? Ну, воно по ціні чи
Ну, це не найдешевше, це таке саме чудове поєднання ціна-якість.
саме таке ціна якість. Тобто це такі, ага.
Оптимальний вибір.
<laughs> А ця машина що робить?
Паяє пластик.
Паяє пластик.
Тобто зараз у нас на кожній конструкції є штрих-коди, там, де забита вся інформація, оператор сканує штрих-коди, станок роз'їжджається під ці розміри, вставляється, ідентифікує, який профіль йому, ну, подався під розмірами.
Так, так.
Виключені всі помилки, тобто він не може, якщо роз'їжджається під інший розмір, він не може ставити заготовки, тобто є виключення помилок. Спаяло, далі воно транспортується по конвеєру на зачистку, швів, там у нас стоїть CNC обробки комп'ютерні, і воно зачищає всі шви, далі вікно вже йде там на лінію збирання, переходить.
Тобто воно так іде аж туди до скла.
Так, і тут паралельно йде дві лінії, тобто по ліву сторону хлопці йде пайка і зачистка рами, тут йде стулка.
Я бачу обладнання нове. Я думав, що був ще вжит.
Давайте, може, сюди підійдемо до фурнітурної станції.
Так. Ага.
То на цьому процесі працівники встановлюють фурнітуру, це фурнітурні станції, до стулок саме конструкції.
Добрий день, хлопці, Боже помагай.
Тобто фурнітуру вони вже підбирають згідно комплектації, тої, якої обрав кінцевий споживач для себе.
А хлопці в основному звідки? Ну що працюють?
У нас є переселенці з Харкова і дуже багато місцевих працівників.
Місцеві.
Так.
Гарно.
Далі, після того, коли рама повністю готова, встановлюється підставочний профіль. Так? Це спеціальна планка для транспортування.
Угу. Привіт. Угу.
Для транспортування, для того, щоб коли ми переміщуємо вікно, щоб рама сама не пошкоджувалася, до кінцевого споживача вона приїхала вже якісною.
Ага.
Тут на цьому процесі встановлюються імпости, це розділення конструкції.
Це фурнітура.
Ні, фурнітура вже встановлена, вона ось там.
Ага.
Це частина конструкції, це є рама.
Угу.
Тут встановлюється імпост. Імпост – це розділення, так? Тобто ми відділяємо якусь частину, ми хочемо, щоб вона відкривалася, якась частина ми хочемо, щоб вона була глуха.
Ага, ага. Угу.
Так? Тобто тут якраз розділяють конструкції, встановлюють стулку і передають далі по процесу. Тобто далі в наступному по процесу йде встановлення склопакета. Паралельно ми бачимо лінію, на якій виготовляються склопакети.
Добрий день.
Склопакет виготовляється трошки раніше, ніж сама конструкція, тому що згідно технології він повинен відстоятись. Так? Є певний термін, це мінімум 9 годин для того, щоб сформувався, щоб всі герметики спрацювали, щоб він не зрушився. Після цього хлопці Тут вони нарізають штапик, встановлюють склопакет. Штапик – це якраз елемент вікна, який тримає сам склопакет для того, щоб він не випадав, так? Щоб він чітко виконував свою функцію.
Ага.
Далі оператор тут на лінії, він перевіряє конструкцію, чи вона правильно зібрана, чи вона працює, чи відкривається стулка, чи закривається. Якщо все добре, приклеюються наклеїчки, тобто ми на кожну наклейку зразу даємо паспорт виробу, так, в якому ми вказуємо коефіцієнт опору теплопровідності, вітронавантаження, статичного опору. Тобто вже кінцевий споживач він може побачити, чи це енергозберігаюча конструкція, так? Тобто є додаткова наклейка, яка показує про те, що ця конструкція все-таки є енергоефективною. І відповідно декларація, які прописуються всі норми.
Угу.
Після того, коли конструкція повністю зібрана, вона вже йде на упакування. Тобто тут відбувається саме упакування конструкції, вони також є різні, тому що коли конструкція, наприклад, йде в кольорі, так, або це йде дорожча профільна система німецького виробника, ми даємо додаткове упакування, це мачмала, для того, щоб вона не пошкодила.
А то, що таке, це все.
Це лінія склопакетного виробництва,
Паралельний процес.
Так.
паралельний процес, так.
У нас іде виробництво в два потоки, тобто окремо йде виготовлення пластику, окремо склопакетів, і в кінці воно з'єднується у вікно.
Ага, це якби, я зрозумів.
Так, тобто ми там спочатку і пройдемо.
Тут скло, звідти скло йде, а тут уже воно сходиться.
Так.
Спочатку скло
У нас іде таким чином, загрузчик отримує скло, бере, забирає, стол порізки, автоматично йде розкрой по завданню. Розставляють заготовки у арфи згідно там списку певного оптимізації, і процес іде таким чином далі вже на мийку скла, сушку, запакечування.
Угу. А це таке темне скло, так, я так зрозумів?
дзеркальне, так.
Так, кольорове.
Дзеркальне, так.
Дзеркальне, так. Тільки споживачі кінцеві часом забувають, коли хочуть дзеркальне скло, що в приміщенні від цього стає темно. Думають, от зверху красиво, так ми поставили дзеркало. Але коли дзеркальне скло в самому квартирі чи будинку стає темніше, і нам доведеться включати світло навіть інколи вдень.
Так. Ага, тобто є особливість.
Тобто, так, є такі особливості, на які треба таки зважати.
Ходи сюди, давай закінчимо. Ми сьогодні на підприємстві «Пламет», яка відкрилася в Івано-Франківську. Це виробництво вікон, дверей, інших таких будівельних наших потреб. Ви знаєте, що Франківськ одне з міст, яке найбільше сьогодні розбудовується. Потреба є величезна. Та зрештою нашого області, нашого регіону достатньо велика потреба, тому тішимося, що таке підприємство є. Вірю в те, що підприємство буде розвиватися. Метою сьогодні популяризувати, адже це вже підприємство стало місцевим, працюють місцеві жителі, є вакансії, є можливість придбати. Звертаюсь до наших будівельних компаній, які нас бачать, що вони теж купляли і знали про яке підприємство. Одна з цілей – це показати можливості, що можливості є, можливості досить великі для того, щоб виготовляти продукцію. Ну, ми розуміємо, що це є бізнес, кожен має можливість вибирати, але Ми сьогодні кажемо, підтримайте в першу чергу тих підприємства, які працюють в Івано-Франківську, які платять податки Івано-Франківську. Для нас це є дуже важливо. Тому дякую всім за сьогодні гарну інструкцію. Дякуємо нашим захисникам, Збройним силам України, бо завдяки ним ми можемо тут українському тилу щось робити, розвивати український бізнес.